Отож, сьогодні росіяни знову вночі зробили масований обстріл української території. Є четверо загиблих, кілька десятків поранених, чотири регіони були під ударами. Юрій Ігнат з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго вечора, Вадим, вітаю.
Пане Юрію, зранку, дивлячись на офіційне зведення за ніч від повітряних сил, я звернув увагу на фразу, яку ви час від часу вживаєте, і вона мене завжди інтригує. Реч, е, варто додати, написано, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей. Це означає, що ракети або вибухнули в повітрі, або впали неушкоджені, хоча ми їх не змогли збити. Можете детальніше пояснити, що це означає стосовно сьогоднішнього обстрілу?
Ну, правильно ви зауважили, інколи такі фрази є в зведенні, детальніше можу, але без деталізації. Давайте так. Тому що е, є дійсно ракети, ми подаємо чесно, подаємо, якщо збили вісімнадцять, значить збили вісімнадцять, щоб не було тут ніяких перекручувань. Збили крилаті ракети вісімнадцять з двадцяти чотирьох. Це доволі таки високий відсоток збиття крилатих ракет, які можемо збивати звичайними засобами протиповітряної оборони, зенітними ракетними комплексами. Власне, інші ракети, решта, які там були, п'ятдесят один, це ракети, ну, які можна збивати лише особливими засобами, такими як «Петріот». І, власне, цими ракетами противник бив по східних регіонах, в основному східних регіонах, Харківщина, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпропетровщина. От, власне, по цих регіонах було завдано ударів. Ну і е, чому така от фраза? Ну, ми не хочемо інформувати ворога, чому без деталізації. Ну, інколи буває, ракети не е, втрачають, власне, е, радіолокаційну прив'язку до своєї цілі, е, спрацьовують там чи самоліквідатори буває, бувають, падають просто в іншому місці, ніж планувалося. Ну і, власне, це і називається, що не досягли своїх цілей. Такі випадки, як ракети російські не досягають своїх цілей, ми, зрештою, бачили і на відео у вигляді знищеного півсела російського, де впала крилата вже ракета. Власне, сьогодні теж і іноземним журналістам теж пояснював, що таких випадків є, мабуть, більше, ніж ми бачимо на відео. Недарма окупанти запускають ракети з району Каспійського моря, над морем саме, тому що є вірогідність несходження ракети, то що вона просто відвалиться від літака і впаде росіянам на голову. І такі вже випадки були в Білгороді з керованими авіабомбами і з ракетами, зокрема. Саме тому Волгодонськ і е, район Каспійського моря є найчастішими місцями, звідки росіяни е, пускають ракети.
Угу.
Ну, ви, от, до речі, сказали про російські ракети, а я хотів поцікавитися цими, умовно, північно-корейськими ракетами, тому що після заяви офіційних представників Сполучених Штатів про те, що росіяни вже використовують отримані від Північної Кореї балістичні ракети, у нас триває слідство і є заява прокуратури про те, що схожі залишки збитої ракети балістичної на ті, які Північна Корея демонструвала на своїх парадах. Зрозуміло, що балістика – це балістика, але чи можна якось за швидкістю польоту чи якимись особливими характеристиками виявити, що це ракета там не російський «Іскандер», а якась інша?
Ну, навряд чи за параметрами польоту ви зможете відстежити балістику. Балістика має, ну, швидкість, так, це понад три з половиною тисячі кілометрів, може бути п'ять тисяч кілометрів на годину. Е, яка це ракета? Там, американська, українська, північно-корейська чи російська, ну, можна визначити вже по залишках дійсно. А ще краще, коли будуть якісь вцілілі рештки або ракета, яка просто впала і не розірвалася, це найкраще, коли можна подивитися, що у ній всередині, чиї там деталі, наскільки вона російська чи наскільки вона північно-корейська. Ну, ви знаєте, що і Корея, і Росія мають, ну, фактично однакові е, можливості щодо виготовлення цих чи інших ракет, тому що оборонно-промисловий комплекс там дещо схожий, е, у них радянські роззброєння, радянські калібри боєприпасів. Ну, я думаю, що і ракети балістичні, е, такі як «Іскандер», можливо, саме от були на параді, про які зараз всі показують кадри, і, можливо, саме про них говорили в американському уряді, що, можливо, використовувались під час атак двадцять дев'ятого грудня та другого січня. Повітряні сили, зрештою, бачать ракети лише фактично на своїх моніторах у вигляді цілей, крапок, такі, так би мовити, які треба знищити зенітними керованими ракетами. А вже ті фахівці, які досліджують уламки, є відповідні інститути судових експертиз, які можуть вже встановлювати і дивитися, які деталі в цих ракетах, чиїх країн. Якщо дійсно буде виявлено, що це північно-корейська ракета, то теж є можливість подивитися, якщо знайдуться уламки з імпортними складовими.
Сьогоднішня ракета, ракетна атака, нічна чи ранкова, якщо бути зовсім точнішим, вона ну, їй передувала вчорашнє повідомлення і застереження від повітряних сил про ризик балістичних обстрілів. Я добре це пам'ятаю, бо це припадало якраз на мій ефір. І тоді швидко зняли цю загрозу. Ну, повітряні сили повідомили через офіційний телеграм-канал про те, що зараз загрози немає. І сьогодні вдень, якраз перед моїм сьогоднішнім ефіром, знову було це повідомлення, яке протрималось, ну, близько тридцяти хвилин, якщо я правильно пам'ятаю. Чи можна це сприймати так, що росіяни е, випробовують нашу протиповітряну оборону або щось планують, ви фіксуєте, попереджаєте, але це може бути знаком до підготовки чергової масованої атаки?
Ну, загроза застосування балістичного озброєння, якщо така появляється інформація у нас на телеграм-каналі, то відповідно це говорить про те, що є інформація або ж від партнерів, або від нашої розвідки, тому що ворог може застосувати на цьому напрямку балістичне озброєння. Балістика може бути теж різною, тобто це може бути ракета С триста. Якщо є така інформація, що ворог хоче їх застосувати, то будуть області, ну, які будуть в зоні ураження цього комплексу, там, ну, до ста п'ятдесяти кілометрів умовно, умовно може цей комплекс е, завдавати ударів по дальності. Якщо це є інформація про застосування «Іскандер-М» ракет, то зрозуміло, що е, територія поширення тривоги буде більша, радіус до шестисот кілометрів. Якщо така інформація з'являється, якщо є найменша загроза, ну, потрібно, звісно, оголошувати тривогу, тому що, ви знаєте, балістика летить якісь там кілька хвилин буквально, і вона прилітає на сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот кілометрів. Тому е, тривога і оголошується отак превентивно. Інколи ми бачимо варіанти, на жаль, на жаль, коли такої інформації немає, і фактично тривога звучить уже одночасно з роботою протиповітряної оборони, коли, як це було у Києві, пам'ятаєте, коли ворог застосував і «Іскандери», і ракети С чотириста.
Угу. Дякую за роз'яснення, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на зв'язку.